Спорт одяг сорту extra. Тут у нас десять кілограм в мішечку. Ціна буде вісім євро за один кілограм. Так, в лотику різні розміри, спортивний одяг, жіночий, чоловічий, суто мікс. Так, перші штани спортивні, чоловічий, великий розмір. Далі світшот, ось такий. Лосіни теплі, дивіться, які класні. Всередині також йдуть на флісі. Дивимося далі. Зіпка. Ось така. Замочок працює, звичайно. Далі. Ось така буде спортивна кофтинка жіноча. Ще одна спортивна. Як курточка всередині фліс, вона дуже груба. Так, дивимось далі. Світшот ось такий шоколадний. Далі. Курточка ось така. Далі дивимося. Спортивні штани. На флісі також теплі. Далі. Оба. Ось така спортивочка. Яскрава. Так, дивимося далі. Зіпочка тепленька. Вітровочка.
Музика лірика і його інтерпретація, маю на увазі Артема Пивоварова, цього вірша Василя Симоненка.
Дивимося далі. Штани в гусячу лапку.
Ми ж рухаємося далі, трошки рекламної інформації, бо маєте лише два дні.
Так. Ось така буде моделька.
Нагадуємо вам про ту акцію, яка триває у нашого партнера на новій клініці стоматології Ролекса.
Світшотик.
Завітайте в січні на консультацію, отримайте обстеження комп'ютерної томографії в подарунок.
Спортивочки, ще одні жіночі кльош. Хоп. Ще одна фітнес.
Ви не затягуйте з тою справою, тому що зубки не люблять довго тяганини, то розумієте? Почало щипцюватися, прийшли, відремонтували, але завтра підете сьогодні.
Світшотик теплий. Без рукавочка світло відбиваюча, ось така.
Адреса у Львові, вулиця Підволоцького, двадцять чотири Б, і їхня адреса в Інстаграмі.
Так, дивимось далі.
Заходьте, вся докладна інформація, Ролекса, нижнє підкреслення Дентал.
Світшот спортивний.
Телефон нуль шістдесят сім сімсот сімдесят чотири нуль один сімдесят сім.
Ось така буде моделька. Далі ще одні спортивні штанішки.
Тут рекламі, далі Доуті.
Хоп. Опля. Худі. Фліска. Так. Світшот. Звичайний жіночий. Наса. Так. І останній ще один світшотик. Все, якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.